Мої вітання. Сьогодні 13 липня 2025 року. Троянда Вувузела. Я покажу зараз дві троянди вувузели, вони тут поруч ростуть. Одна Піч Вувузела, одна Пінк Вувузела. Кущики сяють здоров'ям, мають чудове блискуче листя. Шипів майже немає. Бачите, відквітає ось трояндочка вже, і вона сама отак обламується. Садила я цей кущик в тому році навесні, отримала від Флора Львів. Це Пінк Вувузела. Досяг він метру десь в цьому році вже. Такий пагін гарний, такі квіточки чудові, кулясті. Отут вони рожеві, а всерединці персикові все ж таки вони. Як відквітають, світлішають. Троянда довго стоїть в полурозпуску, довго квітка тримається і постійно з'являються квітки. Бачите, одні відквітають, інші з'являються. Ну так, це вже місяць так. Троянда перезимувала непогано, вийшла з зими непогано. В тому році вона була першорічкою, кущик був дуже маленький, якось не дуже йшов. Але квіточки були. І у мене ж тут поруч Піч Вувузела. Я спочатку думала, що вони однакові. <clears throat> Ну, а в цьому році вже роздивилася, вони все ж таки різні. Ну і по першим квіткам ще рано так порівнювати. Коли квітка перша, першорічка, ну вже на другий рік вона вже показує, яка вона, і тримається довше. Ну, ось цей кущик. Цей кущик я садила навесні в тому році, а цей кущик посаджений поза тому році. Теж сяє здоров'ям, але ось оцей пагін обламався. Зараз я відео зніму і зріжу її, цю трояндочку, собі в вазу поставлю. Хай вона мені в вазі постоїть. Я її, здається, в вазу ще не різала, не знаю, як вона в зрізі тримається. Ось який пагін, теж він менше метра цей, отой вищий пагін на той троянді.
Ну, квітки відрізняються. Все ж таки це піч вувузела, персикова. Вона теж всерединці персикова, але отут от по краям нема того рожевого, як в тій троянді. Листя темне-зелене, блискуче, гарне. Дуже гарна, красива троянда. Цей пагін вже давно квітне. Я все якось забувала її зняти, показати цю троянду. Ну, що, висновки такі. Троянда не печеться на сонці, витримує спеку, витримує дощі. Бо ось скільки спека була, а тепер дощі пішли. Щось телефон вже гарячий, сонце зараз пече, може виключитись. Стійка троянда до інфекційних цих всяких бактеріальних, грибкових інфекцій. Нема борошнистої роси, чорної плямистості, нічого такого нема. Троянда стійка до всяких хвороб. Зимостійка. Особливого аромату ця троянда не має. Ну, зато в цих троянд інші принади. Я на осінь, якщо доживемо, замовила собі в Матвіївських трояндах, там у них це новинки, Gold вувузела, золоту вувузелу і Magic вувузела, це буде червона вувузела. Бо ці вувузели мені сподобалися і довго тримаються, і гарні чайно-гібридні троянди. Чому б і ні? Якщо є така можливість, хочу. Ну, на цьому буду завершувати. Всіх гараздів вам. Поставте вподобайки цим трояндам, підпишіться на цей канал. І особлива подяка всім нашим українським воїнам, які бережуть нашу Україну, а особливо на нашому Сумському напрямку. Ми все чуємо і молимося за них. Хай їх Бог береже.